Володимир Поліщук, до речі, вже третя позиція, 4,1.
Так, а це важливо. В першу чергу для Володимира Федя у боротьбі з Юліаном Гуликом, бо нагадаю, що там скільки?
Саме так.
16 поінтів між пілотами.
Да.
Так, і що це дев'ятий поворот, і вже так менше, ніж 10% зараз. Хоча ні, поки що 11, 10 відкриває заднє крило, де незабарний, що чи покращить власний час на восьму.
Нормально, вистачило, да.
0,46. Ну і тільки 4 пілоти, які вийшли з 1.04, хто ще не залишився, а ні, все. Тільки Марія Русова заїжджає п'яти. На цьому кваліфікація, вау, так швидесенько закінчується. Юліан Гулик, це вже який 10-й pole position.
І в останній мить Владислав Луганський, четверта позиція, другий ряд стартового поля. Посуває Володимира Поліщука лише на п'яту.
Зовнішній так, спокійно Володимир пропускає, вирішив причепники, і позаду Тарас Гнатюк, Денис Забарний і, можливо, Андрій Ярмоленко.
О, у нас жовті прапори. І обидві Астон Мартін. Повністю нема крила у Андрія Ярмоленка.
Так, дійсно цікаво було подивитися, що ж там сталося, чи не було саме між пілотами команди Астон Мартін такого контакту. Невеличка боротьба була пліч-опліч, напевно, на прямій між третім та четвертим поворотом. І все ще триває боротьба внутрішня для Максимюка у п'ятому, точніше шостому повороті. І вже перед цьому Анатолій Максимюк поки що виходить на першу проміжну сходинку. Ви розумієте, три зони ДРС, три зони ДРС. Тут позиціями хлопці будуть мінятись досить таки.
Активно, да.
І Михайло Лємєшев знову заїжджає п'яти, можливо, замінили крило, і ще й 5 секунд отримує за порушення лімітів швидкості на візі п'яти. Шкода, Феррарі, треба зараз боротись з Альфа Таурі. І поки що обидва пілоти команди Феррарі програють, так би мовити, своїм суперникам. Так, боротьба Магоран і Осуховський. Магоран по зовнішньому, до речі, доволі таки спокійно.
Да, втримався. РС має Артем Осиховський і зараз сильно швидше їде. Знову поруч обидва боліди.
Так, пліч-о-пліч у п'ятому, і вже перед шостим, ні, Магоран по внутрішній не буде.
Да, тут вже поступається. Цікаво, чи ми побачимо заплановані три від когось, але, ух, до речі, дивись, Михайло Лемішев.
І тут з коловим і Михайло, і Іван Корнієнко помиляється, як ніби так. Бачимо, проходить Іван Корнієнко, Артем Осуховський і Олександр Магоран, і дві позиції втрачає. Ой-ой. І ще Артема таку Олександра Магорана, четвертий поворот по внутрішній пролітає, ух, як прямо перед переднім крилом Хасу <laughs> тормозить.
От такі моменти з контактом, знаєш, найгірше, що ти хочеш, от, будучи на місці Олександра, це найменше ти хочеш, щоб при цьому суперника розгорнуло. Дуже-дуже легко, насправді, його піддіти, суперника розгорне, і він може навіть розбитися повністю.
Угу.
Напевно, це буде схід, щось мені так здається.
Ну, дуже ймовірно, так і є.
Так. Бо вже це як було з Романом Караханяном, пам'ятаєш, що він також у Бразилії коловим занадто швидко став. Так, тут пліч-опліч Магуран з Корнієнко, які флешбеки з 9-го сезону.
<laughs> Да-да-да. А вже і Юліан, і Володимира Федя є невеличкий контакт.
А Юліан Гулик побачив. І Владислав Луганський по зовнішній. Ух, які парні дуелі прямо в Австрії. І все це хлопці, які їдуть в одному ДРС паровозі. Все ще триває, хлопці, в шостому повороті. Ні, так, у шостому повороті.
Володимира краща траєкторія.
І у сьомому Володимир так, попереду. Оу, я навіть 6 секунд. Ого! Ух, як лучше це Норріс та Ферстаппен. І є контакт між пілотами і програють позиції зараз Юліан Гулик.
Як на мене.
Аж дві втрачені позиції. Ще й Володимир Федь, їх ніби планує атакувати Анатолія Максимюка по зовнішньому четвертому, як Анатолій намагався атакувати Юліана, але Володимир як ніби не проходить, так. Ой, Юліан Гулик намагається контратакувати.
І от знову три пілоти.
І в трьох пілот розгортається, і що? <laughs> І це навіть не просто...
І повертається в гонку навіть в межах секунди все ще. Владислав Луганський цим трохи скористався, вийшов на другу позицію.
Ох. О, і Федь, і Максимюк ідуть у піти. Напевно, все ж таки є пошкодження.
Три пілоти їдуть в піти.
А, і навіть Владислав Луганський також у пітах.
Так, лише Юліан не поїхав.
Ух, як цікаво.
Давай подивимось, чи мінятимуть крило. Так, Федю міняють. А Макларени стоять.
І ще даблстак.
І Юліан заїжджає на піт. Він розуміє, що свіжа гума зараз дає величезну перевагу в темпі. Я думаю, різниця десь в районі 3 секунд з кола. Зараз боліда Луганського буде дуже видно, наскільки велику перевагу дає свіжа гума.
Ой, все ж таки трохи пізно, як ризикнув Владислав Луганський, так, але пройшов Юрія Ороса.
Ну, там величезна перевага на гальмуванні, на зчепленні в поворотах.
Угу.
І Іван Корнієнко нарешті заїжджає після 26 <laughs> повних кіл.
Ух.
Це 27, тобто 27 кіл він на цій гумі проїхав. Ну так, виглядає дивно по гумі.
Бо, знаєш, такий гепогумі цікавить.
Ух.
Напевно, був невеличкий контакт, бо треба так враховувати, що коли пілот заїжджає у піти, так треба трохи ширшу траєкторію брати.
Напевно, да.
Але це, ой, як мені не подобаються ці заїзди у піти в Австрії.
<laughs> Як Льюісу Хемільтону.
Вони такі небезпечні. <laughs>
Що сталося з темпом Юліана? 9,0 його попереднє коло, 7,7 Володимир Федь. І проїжджає просто як стоячого проходить Юліана.
Стоп, а що?
А Юліан взагалі це не бот?
Так, а чого? Ні, перемикає він, але цікаво, як він пустив Володимира Федя вперед.
Але, ох, і retire робить Юліан.
А, як цікаво. Ой, ретайр робить. Як цікаво.
Оце...
Да. Так, а Корнієнко на Магурана по зовнішній.
І проходить.
Але не буде мати, так? Він право відкрите крило, так, бо є в Магурана, хоча за темпом ні, у який чудовий гріб у пілота команди Вільямс.
Ну, ми бачимо, да, набагато свіжіший софт. Олександру важко буде втриматися зараз в секунді. Ага, Олександр Магуран, <laughs> ти був правий.
Це ж таки Магуран так першим поїхав.
І це трошки зарано, як на мене. От і Євгеній Бондаренко заїжджає. Але в реальній формулі, наприклад, якщо ти там раніше за інших, серйозно раніше заїдеш за інтерами, да, то на момент, коли вже піде дощ, в тебе інтери будуть нормально так зношені і просто набагато гірше виконувати свою функцію.
Так, ну і всі пілоти, які зараз під час дощу заїхали, обрали Інтеру, крім Владислава Луганського. Цікаво, чи це ж таки була помилка, чи якась дійсно мегаставка.
Мабуть, помилка, бо він заїхав ще раз.
Ага.
Тобто він визнає свою помилку і ставить інтери.
Ну і помиляється, якраз одразу програє позицію. Ух, не тільки ще Олександр Магорану, ще й Юрію Оросу, ой, Володимиру Поліщуку. За таких поки що проміжних умов, не тільки на трасі, але й в перегонах, він претендує, напевно, тільки на шосту сходинку.
Знаєш, так звик до того, що Володимир їздить.
Невеличкий контакт є. Юрій Орос все ж таки трохи помиляється на гальмуванні перед третім поворотом.
І обоє все одно проходять Магурана.
А що з Олександром сталося? Що в нього на розгоні щось так не сталося?
Він просто темп серйозно втрачав останнім часом.
І це вже Андрій Ярмоленко так у четвертому повороті помиляється.
І це так він серйозно став вже.
Ще, напевно, з вами на переднє крило. І це ретайр, на жаль, для так Андрія Ярмоленко.
І це шанс для бота Тараса Гнатюка піднятися на позицію.
<laughs> Ну і що, Анатолій Максимюк виходить з останнього повороту, пересікає лінію старт-фініш першим,
<laughs>
але перемагає Володимир Фейт, бо так, Анатолій Максимюк мав 9 штрафних секунд. Володимир Фейт – це перемога для пілота команди Феррарі. Вітаємо його. Другий Максимюк, третій Владислав Луганський, навіть незважаючи на те, що в нього 12 штрафних секунд, це ж таки Володимир Поліщук позаду аж майже 20 секундах. Який чудовий камбек, навіть після того, як його викинуло з гри, бот заїхав піти. Четверта сходинка для Поліщука, вітаємо.
Так, абсолютно.
Ну і п'ятим. Фізично перетне лінію старт-фініш Юрій Орос, але, на жаль, він буде сьомим.
<laughs> Але.
Все ж таки так, шостий Олександр Магоран, сьомий Іван Корнієнко і... Стоп, чи п'ятий, чи шостий?
П'ятий Магуран, шостий Корнієнко і сьомий Орос.
П'ятий. П'ятий Магоран, шостий. Так, і сьомий Юрій Орос. Ну і там вже фінішували Колові.
І, як ми і казали, Олександр Магуран отримує Driver of the Day від гри.
О, Олександр Магоран, несподівано, несподівано для мене. Знову ж таки, дякуємо, що ви були з нами, дякуємо, що дивилися трансляцію, дякуємо тим, хто буде дивитися повторі. Будемо чекати вас рівно через тиждень, а саме 9 липня о 22:00 буде останній етап, який буде проходити в Сільверстоуні. А наразі бажаємо вам всім гарної, тихої та спокійної ночі та на добраніч.
Всім пока.